Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Коли ми з вами розбираємо на різні елементи Святе Писання, читання одне, друге, псалом, можна ще розбирати приспів в псалмі, можна ще розбирати і варто, напевно. Алілуя, яке співається, там також є певні вірші, які відносять до певних текстів, до певних сенсів. Але теж дуже важливо розуміти, що ці тексти означають і куди вони перенесені, ну, хоча б в святу літургію. Тому дуже важливо вміти читати Святе Писання, щоб розуміти пізніше, як ми тим же самим Святим Писанням щодня або щонеділі молимося. Уважно послухаємо сьогоднішнє перше читання. Відтепер починаємо Павлові листи. Початок послання святого апостола Павла до римлян. Павло, слуга Ісуса Христа, покликаний апостол, відділений для Божого Євангелія, яке він заздалегідь пообіцяв через своїх пророків у святих Писаннях, про свого Сина, який тілом був з насіння Давида і настановлений Сином Божим у силі, за Духом освячення через воскресіння з мертвих про Ісуса Христа, Господа нашого, через якого ми прийняли благодать і апостольство, на послух віри в усіх народах, на славу Його імені, між якими і ви, покликані Ісуса Христа, усім, хто в Римі, улюбленим Божим, покликаним святим. Благодать і мир вам від Бога нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Слово Боже. Дорогі брати і сестри, коли ми з вами розбираємо Святе Писання, коли дивимося, що з Святого Писання є в святій літургії, то, напевно, такі люди на дуже популярні закиди наших співбратів у вірі протестантів, співбратів у чомусь. Є в нас певні схожості, але є і певні відмінності. І не один раз можна помітити досить агресивну поведінку тих же самих протестантів в інтернеті загалом і, зокрема, в нас у коментарях на Кредо.
Коли люди фактично іншої конфесії, іншого світосприйняття приходять, нам розказують, що ось ви те робите не те, те робите не те, і все ми робимо не те, звичайно, що все не те, абсолютно все не те. І дуже часто теж звучить, що має бути по Біблії. Ну, але життя є таким, що дуже часто ті люди, які пишуть ті закиди, скоріше всього, тієї Біблії і не знають. Один з контраргументів, які вони самі собі теж пишуть, тобто з одного боку пишуть, що треба знати Біблію, а якщо сказати, що ну, от в Біблії є те-то і те-то, то в той же момент вони кажуть, а святий Павло Біблії не вивчав, в нього не було біблійної освіти. <laughs> Тут, вибачте, але <laughs> хочеться просто засміятися, просто хочеться засміятися. <laughs> Є моменти, коли треба відповідати якось логічно, послідовно, обґрунтовано, а є моменти, коли просто треба посміятися. Це той випадок. Анекдот. Свідки Єгови стукають у двері. Відкриває чоловік, чоловік єврей. <clears throat> Вони в нього питаються: добрий день, чи ви читаєте Біблію? Той посміхається, каже, <laughs> чи ми її читаємо? Ми її писали. <laughs> Ну, друзі, так само тут. Святий Павло, ну, казати, що він не мав біблійної освіти, це не розуміти справи докорінно і взагалі. По-перше, величезна частина Святого Писання, до речі, будь ласка, розгорніть своє Святе Писання, те, яке ви маєте, і просто подивіться за об'ємом, скільки займає в Новому Заповіті, крім Євангелії, саме <clears throat> авторство Святого Павла. Скільки листів, послань і так далі. Ну, якщо, ну, словом, просто подивіться, щоб якби взяти об'єм. Можна ще, це теж робить дуже хороше враження, ось так от розгорнути і подивитися ось таким чином, от який шматок об'ємно, відсотково з Нового Заповіту. Я думаю, це розставить дуже багато крапок над «і». Отож, святий Павло Біблію писав. Казати, що він не має біблійної освіти, це, ну, скрайнє нерозуміння питання. Наступне. Він мав біблійну освіту, на відміну від інших апостолів, які були працівниками, рибалками, ми це з вами розбирали в інших проповідях. Павло був аристократом, і в нього була дуже хороша освіта. Для єврея мати освіту – це саме знати Святе Писання. Ну, так що, дивіться, казати, що він не мав біблійної освіти, це нерозуміння Біблії. Добре, не буду зупинятися над якимось там одним коментарем, але, друзі, про що мені йдеться? Дуже часто католики, чи римо-католики, чи греко-католики, які зустрічаються в якійсь полеміці з кимось і чують якийсь закид, то одразу тоді, якби, падають на лопатки і кажуть, так, ми не знаємо Святого Писання, ми не читаємо Біблії, ми не знаємо. Ну і якби тоді так, що ж, не по Писанню ми живемо, звичайно, що дуже, дуже, дуже далеко від правди і що дуже сильно неправдиво. Тому, дорогі друзі, я закликаю вас, по-перше, досліджувати Святе Писання, читати Святе Писання і з Святим Писанням досліджувати святу традицію церкви, яка має 2000 років. Не від вчора ми з вами на цьому світі з'явилися, і Святе Письмо також з'явилося не одномоментно, не в одну секунду, а протягом різних історичних етапів. Подивімося сьогодні, зараз повернемося саме до цього апологетичного моменту з протестантами на кінці проповіді, але зараз подивімося, як саме формувалося це писання. Павло пише до римлян, до римлян він пише з Корінту. Як ви побачите, ну якщо ви розгорнете справді зміст Святого Писання і подивитеся, що от лист туди, лист туди, лист туди. Кілька листів є лист до кого? До конкретно якоїсь особи. Натомість тут він пише з Корінту до Рима. І в цьому тексті слід сказати, що з усіх його послань, ось цей з послання до римлян, так, перепрошую, не перепутав, з Коринту писав Рим, так, сподіваюсь, не обмовився. Цей текст є одним з найскладніших, він такий дуже стиснений, сконденсований. Павло, слуга Ісуса Христа, тут виділено комами, тоді грецькою мовою те, що писалося, ком не було, розділових знаків не було, дуже часто теж не було абзаців, якихось пробілів чи чого. Папір був дуже сильно дорогим, він економився, чи пергамент, і тому писалося все одне за одним. Тому якби коми є таким викликом для багатьох екзегетів. Але тут це виділення комами є зрозумілим, тому що він себе називає, що я слуга Ісуса Христа. А протягом цього текста кілька разів повториться, що він покликаний бути апостолом. І дуже важливо розуміти, що ось це апостольство, апостол – це той, хто посланий проголошувати. Це є Боже вибрання, це є Боже рішення, це його місія, а також це формує його те, ким він взагалі є. Хто ти? Ну, він апостол. По факту він все своє життя присвятив і життя своє закінчив як апостол. Далі. Слуга Ісуса Христа, покликаний апостол, відділений для Божого Євангелія. Відділений, вибраний, щоб проголошувати Євангеліє.
яке Він заздалегідь пообіцяв через своїх пророків у святих Писаннях. Тут віднесення до того, що те, що ми чуємо в Ісусі Христі, не є чимось новим. Це не новинка, це вже те, що було продовжене. Про нього заповідали пророки. Ми з вами, проробляючи старий заповіт, неодноразово до цього моменту відносилися до того, що в Ісусі пророцтва здійснюються. Я вам також неодноразово рекомендую, коли ви читаєте Святе Писання, ну конкретно не це видання, бо це у нас лекціонарій, це те, що на Божу службу, але коли ви читаєте Святе Писання, яке ви маєте, то або на полях збоку, або посередині, або знизу є паралельні місця. Спробуйте собі, якщо ви цього ще ніколи не робили, просто погортати, подивитися паралельні місця фрагменту, ну, той, який зараз актуально читаєте, або, можливо, навіть і цього самого читання, і побачити, скільки можна провести часу, гортаючи Святе Писання. Тут читаємо про одне, а тут є відносник в інший фрагмент. Знаходимо той фрагмент, читаємо його з того іншого фрагмента, бачимо паралельне місце в іншому місці, і бачимо, що цих пов'язаностей є надзвичайно велика кількість. Це насправді дуже цікаво, дуже цінно, і я заохочую цим займатися. Про свого сина, який тілом був з насіння Давида, а настановлений Сином Божим у силі. Тобто розповідається істина про втілення Божого Сина, що він є одночасно і людиною, яка походить з певного народу, який народився в певному регіоні, в певному часі, але взагалі це Божий Син. За духом освячення через воскресіння з мертвих про Ісуса Христа. І дивіться, якщо у вас щойно промайнула думка, що читаючи ось ці слова рядок за рядком, таке враження, немов би читаємо вірою. Вірою в єдиного Бога і так далі, де описується все одне за одним. Так, але цей текст був першим, а тексти вірою, бо їх кілька, формувалися вже пізніше. Воскресіння з мертвих про Ісуса Христа Господа нашого. Тут з одного боку розповідається, що робив Ісус Христос, далі пригадування те, що Він є нашим Господом. В той час, в тому історичному періоді, коли людина визнавала, що хтось є її Господом, це було саме це визнання віри. Дуже багато християн поклали своє життя тоді, на початку християнства, за те, що казали, що Ісус є Господом. І так само дуже багато християн гинуть зараз в цьому свідченні віри, коли в мусульманських країнах кажуть, що Ісус є моїм Господом, і їх мусульмани або ісламісти винищують, причому у великих кількостях. І це відбувається теж в наш час. Іншими словами, це відбувалося протягом всієї історії християнства і, напевно, буде відбуватися. Через якого ми прийняли благодать і апостольство на послух віри. Дивіться, наскільки складені, багатошарові, так як, наприклад, якийсь там багатошаровий торт, де було багато різних, різних, різних інгредієнтів. <laughs> То тут так само ми бачимо, ще не закінчилось одне речення, а тут раз вже наступне щось пояснюється. Тут про Ісуса Христа, про те, що Він воскрес, ким Він є, що Він наш Господь, через Нього ми прийняли благодать. Я відкликався, що сьогодні про літургію буде. Постійно в літургії згадується, що благодать від Ісуса Христа. Це дуже важливо собі пам'ятати. І апостольство на послух віри. Ну, насправді, шарів просто велетенська кількість. На апостольство через послух віри. Не закінчення речення. Тут, можна сказати, цілий трактат в одному реченні. В усіх народах на славу Його імені. Тут знову для слухачів, які це чули, знову вкотре пояснення, що не лише ті, хто народилися як євреї, можуть бути спасені, але це є для всіх абсолютно народів. Далі, вітання тим, що в Римі, і найцікавіше сьогодні для мене в цьому фрагменті – це закінчення цього. Довжелезне речення, дуже розбудоване. Благодать і мир вам від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Повторю, благодать і мир вам від Бога Отця нашого Ісуса Христа. Друзі, це саме та фраза, яка кажеться на початку святої літургії. Подивіться, є багато таких фраз, які кажуться, наприклад, посередньо. До прикладу, в римо-католицькій літургії перед прийняттям причастя священник каже «Мир вам». В східній літургії, візантійській, теж кажеться ось це «мир вам» чи «мир всім», боюся помилитися. Теж це звучить. Але ось це сформулювання «благодать і мир вам від Бога нашого Отця і Господа Ісуса Христа» є саме на початку служби. І людина, яка розуміє ці паралелі, то така людина теж розуміє, що Божа служба – це не просто що собі люди в якийсь момент придумали, так само, як нам дуже часто закидають, а ви там попридумували собі якісь там молитви, та і собі молитеся, але це нічого спільного з Біблією немає. Друзі, це не так.
Наша літургія зіткана, складена з різних фрагментів Святого Писання. І подібно хотів би навести таке певне порівняння, як кожне порівняння, воно, звісно, має свої мінуси, але такий нюанс. Уявіть собі, що якийсь гурт, який роками виступав, виконує так зване попурі. Тобто вони співають різні фрагменти, <clears throat> але їхня аудиторія знає, що ось буквально цих кілька нот, кілька слів, вони взяті з тієї пісні. А тих наступних взяті з тієї пісні. І люди слухають і розуміють, що тут якби така антологія всієї їхньої творчості відбувається. Або якісь поетичні вечори, коли якісь поети чи письменники відкликаються до якихось інших текстів, говорять якимось скороченнями. Тобто самі по собі ті скорочення, якби, ну, якщо ти попереднього не читав, не слухав, не знаєш, слухаєш, воно як порожній звук. Щось люди кажуть, чимось захоплюються, чим – неясно. І тут слід розуміти, що так само свята літургія є такою антологією Святого Писання. Тут вкладені різні біблійні вірші. Але молитися всім цим і зрозуміти це можна лише за умови, що ми це все пізнаємо, і тоді будемо розуміти, коли священик каже «мир вам», тут подібно як Ісус, який ввійшов після Воскресіння і каже «мир вам». Коли ми чуємо ось цей текст «благодать вам і мир від Господа нашого Ісуса Христа», якщо не помиляюся, це зарезервовано саме для єпископа, ще раз кажу, боюся помилитися, але здається так, то це є саме звідси, з цього тексту. І всі інші тексти, вони теж взяті з якогось місця в Писанні. Вони не взяті на якомусь порожньому місці. Це не було так, що сиділи собі перші християни, не мали чим зайнятися в катакомбах і кажуть, а давайте ми щось таке зробимо, чого ще ніколи не було. Ні, це все побудовано на Святому Писанні. Друзі, те, що я зараз вам кажу, не для того, щоб ми почували себе зверхньо над якоюсь іншою конфесією, чи зловтішалися над тим, що якісь люди там чогось не розуміють або розуміють щось там неправильно. Друзі, не для цього мова. Але ми самі для себе повинні бути апологетами. Ми самі для себе повинні щось знати і бути закорінені в нашій молитві, в нашій літургії, в нашій святій месі, для того, щоб знати, що це таке, для того, щоб знати, що тепер зараз відбувається. Наводив вам колись цей приклад, але даруйте, ще сьогодні про це скажу.
Подібно, як сидить людина, яка дивиться, ну, якийсь там вид спорту, не знаю, нехай буде навіть футбол. От хтось знає правила, йому цікаво, а хтось не знає правил, він сидить, ну для нього це втрата часу. Абсолютно якась незрозуміла якась річ. З святою літургією так само. Тут є свої правила, тут є свої послідовності, тут щось з чогось виникає. Ще раз, коли почуємо ось цей заклик на початку «Мир вам» святої Меси, то знаємо, що це віднесення саме до цього тексту, і так само християни від самого початку і вітали одне одного. Я вам бажаю мирного і безпечного дня. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного і безпечного дня.